У нас в бригаді є проєкт «Бібліотека Хартії». Згідно цього проєкту в кожен підрозділ надійшли різноманітні книги, і кожен може собі вибрати те, що йому дійсно буде цікаве. Вони можуть між підрозділами помінятися, якщо кому щось більше зацікавить. Є вибір, люди про це знають, цим користуються, читають.
Ідея насправді вона не нова. Ми насправді забезпеченням наших військових книгами займаємося давно, з 2014 року, коли ми почали працювати, наша компанія, наша група почали працювати як волонтери. Ми тоді багато їздили, власне, в зону АТО, в різні бригади, в різні підрозділи, і, ясна річ, завжди з собою привозили книги. Коли ми запрацювали, власне, вже в межах Хартії, то з'явилася ідея зробити це більш централізовано, більш структурно, щоб ці набори книжок, ці комплекти книжок, ці портативні бібліотеки потрапили в різні батальйони, на різні позиції. Відповідно, я звернувся до кількох українських видавництв, ну і всі вони з радістю цей проект підтримали. За що їм величезна подяка. Це, зокрема, і видавництво «Віват», в книгарні якого ми знаходимося, і інші київські, харківські, львівські видавництва. Вони надали комплекти книжок, ми сформували такі добірки, там, здається, 75 книг в кожній бібліотеці. 10 комплектів всього у нас разом вийшло, тобто це разом 750 книг.
Військові мають читати чому? Бо бібліотека Хартії несе собою ідеологію, да, ту, яку, на жаль, вже багато хто забуває. От, ідейність нашого народу, розвиток для майбутнього свого, навіть у військах. І історію, яку нам нав'язували погану, а тут історія та, яку ми повинні знати, дійсно.
Книги ми підбирали різні, але ну, так чи інакше всі вони несуть певне якесь емоційне, інтелектуальне і ідеологічне навантаження. Там багато книжок по історії, багато книжок класичної літератури, є книжки про сьогоднішню війну, є книжки перекладні і про теорію ведення війни, і про філософію, в принципі, війни. Тому, я думаю, це буде цікаво всім, і людям, які звикли багато читати, і тим, хто просто має вільну хвилину в перерві там між роботою і хоче взяти і щось почитати, крім гаджета.
В бібліотеці «Хартія» є книга, яка базова в кожному наборі, це Сунь-цзи «Мистецтво війни», нестаріюча класика. Тобто там всі максимально прописні істини по військовій справі. Комусь вони можуть здаватися занадто очевидними, але, як показує практика, мало хто їх реально застосовує. Тому я би її 100% рекомендував кожному, як мінімум, військовому командиру перечитати і особливі нюанси для себе повиписувати і використовувати.
Я не спеціально тут став.
І от можу на відстані простягнутої руки книжка нашого бійця, нашого побратима Вахтанга Кіпіані, який теж несе службу в 13-й бригаді НГУ «Хартія». Його книжка, яка є в книгарнях. І Вахтанг багато займається в нашій бригаді саме ідеологічною роботою, роботою з особовим складом.
Всі ці книги ми розподілили по підрозділам батальйону для того, щоб особовий склад читав, щоб він відволікався від цих всіх реалій війни, бо коли читаєш книжку, ти в неї занурюєшся. І це свого роду дозволяє людині морально, психологічно розгрузитись. Я особисто на даний момент читаю книгу «Психологія бою», де дуже гарно розписано впливи на бійця всієї тієї нагрузки, як психологічне його навантаження, яке він переживає на позиціях.
Це була книга Джорджа Клейсона «Найбагатша людина в Вавилоні». Вона таким дитячим і дуже зрозумілою мовою. Вона дає якісь базові принципи відношення до грошей.
Для того, щоб краще управляти, треба розвиватися. А щоб розвиватися, треба брати опит інших людей.
Ну, я думаю, це вкрай важливо, тому що це в першу чергу це власний розвиток інтелектуальний, адже має бути в армії не тільки фізичний розвиток. А в другу чергу це досвід інших людей, інших народів, можливо, іншого часу. І дуже часто ми можемо щось звідти зачерпнути для того, щоб використовувати зараз в нинішній війні. Тому, відповідно, це вкрай важливо читати і досліджувати військову літературу, зокрема.
Даруйте книги, книги треба читати, книгами треба ділитися, про книги треба говорити. Вони роблять нас кращими, розумнішими і глибшими.